Зірка приходить тоді, коли її чекають, коли потребують її світла і натхнення. Вона завжди вчасна і сучасна, успішна і неперевершена. Ярослава Магучіх – головна переможниця року, що минає, рекордсменка світу, яка перевершила результат із далекого історичного минулого, олімпійська чемпіонка, офіційно найкраща у Європі та на всій планеті зірка легкої атлетики. Сьогодні вона відкриває серце на зустріч Різдву. Лише особливі зірки додають до свого світла тепло і любов, разом із дивом таланту і досягнень. Так само і Ярослава – справжня і найяскравіша зірка, яка разом із нами напередодні Різдва.
Ярослава, як глибоко Різдво у вашому серці?
О, дуже глибоко Різдво, тому що це таке сімейне свято. Я пам'ятаю, ми завжди збиралися з батьками у бабусі, готували сім страв, куття, звичайно, була. І ще коли дитиною була, звичайно, колядувала, ходила по сусідам. Це була така традиція.
Є от якісь саме традиції, що збирається сім'я, готують страви, є традиція саме сім'ї Магучіх?
Звичайно, разом ми готуємо кутю, збираємось, і це завжди було разом. Тобто готування, все спокійно, три хозяйки, тому що господині, я, моя старша сестра і мама. Повезло татові, <laughs> жінки його навколо нього.
А є фірмовий рецепт від Ярослави Магучіх, як приготувати кутю?
Ні, фірмового нема, тому що я люблю експериментувати і кожен раз щось пробувати нове, додати якісь сухофрукти теж, корогу, мак, то воно все завжди по-різному. Я люблю експерименти. <laughs>
В кого або в що вірить Ярослава Магучіх?
Ого, в чудо, <laughs> в різдвяне чудо, в різдвяні мрії. Я вірю і насправді в здійснення мрій на зірку. Тобто я вірю, що обов'язково здійсниться те, що ти забажаєш, але при умові, що, звичайно, ти будеш щось для цього робити. Тобто просто так ні.
А вже було так, що загадували щось на Різдво і воно здійснювалося?
Так було, і ось в мене здійснився світовий рекорд. В принципі, тому так дуже класно.
Чи важливі для вас самі традиції Різдва, чи важливий для вас сам настрій Різдва, чи його потрібно якось особливо створювати?
Ой, мені подобається настрій Різдва. Насправді атмосфера в магазинах вже за місяць, за 2 місяці з'являється. В Естонії, я знаю, в вересні вже з'явилося свято в магазинах. Мій менеджер з Естонії присилав мені фотографію, що вже готується до Різдва. Тобто мені подобаються декорації, подобається ходити, дивитися в кав'ярнях, це така тепла атмосфера завжди. Тобто, звичайно, круто, коли ти потрапляєш ще у зимовий період, <laughs> де є сніг, тобто це все відчувається наповну. Але іноді, ось позаминулому році я святкувала в Португалії, то там океан, тепло, і таке хочеться снігу, де сніг? Але стояли ялинки теж, були Санта-Клауси, і тобто дітям було свято.
А для вас важливо, щоб Різдво було саме вдома, в сімейному колі, чи, в принципі, як ви сказали, там, коли ви були в Португалії, там була теж своя атмосфера?
Звичайно, дуже хочеться святкувати частіше з родиною, тому що це такі цінні моменти, коли родина збирається, спілкується, тобто разом ви готуєте. І це своя атмосфера. Я вважаю, це повинно бути в кожній родині, так на свята, особливо на Різдво. Такі для мене це свято родини.
На мою думку, смак Різдва є дуже важливим. Зараз у нас ось це какао з зефірками.
Так, какао. Так, це така зимова атмосфера якраз. Мені подобається завжди зефірки, какао, і ще книжечка якась. То взагалі класно.
А яка для вас найголовніша страва або найголовніший смак Різдва? Чи він є?
Так, ну як я сказала, звичайно, це кутя, тобто це найголовніше, але ще індичка <laughs> запечена, тому що це теж така страва традиційна наша. Тому і коли це запах, коли вона печеться, це прям взагалі топ.
Самі готуєте індичку чи мама?
Мама готує.
У нас в колі спорту і взагалі в журналістиці дуже часто буває, що на Різдво припадають дуже багато спортивних змагань. Чи бувало у вас таке часто, що саме на Різдво ви не вдома, ви на змаганнях і ось цього свята не відчувається взагалі?
В мене такого не було, тому що, в принципі, в мене сезон зимовий починається в кінці січня зазвичай, але бувало, що були на тренувальному зборі, але все одно намагалися відчути це Різдво, відчути це свято, і, в принципі, атмосфера декорацій допомагала в цьому. І плюс, особливо, коли ще приїжджали знайомі, друзі, то це вже теж таке родинне коло, рідні люди.
Яке для вас найідеальніше Різдво у житті?
Найідеальніше, я взагалі хочу зібрати у себе велику родину, не тільки там батьків, а ще й мамину сестру, все вдома, і відсвяткувати такою великою родиною вдома, за столом, всі зібралися, потім пограти ще в якісь настільні ігри. Прям це моя мрія, але поки що це тільки в мріях, але я сподіваюся, що скоро так і буде.
Настільні ігри. Які настільні ігри грає Ярослава Магучіх?
О, це багато. У мене є Діксіт, тобто це уявлення. Там є картки, ти уявляєш, називаєш картку, що ти уявляєш, і всі по колу кладуть картку, яка в них є, асоціюється з моєю темою. І потім ви вгадуєте, де чиї карти, отримуєте бали. Ще в нас є гра, я пам'ятаю, я давно її знайшла, це Кортекс, це теж картки. Є колода карт, ви теж сідаєте по колу, достається карта, переворачує, там завдання треба знайти пару, відповідність, або що різне, що зайве. І ось таке граєш, знаходити, ну це круто.
Рік, який минає, він був найуспішнішим у кар'єрі Ярослави Магучіх?
Так, <laughs> я сподіваюся, що це був один з перших найуспішніших моїх років в моїй кар'єрі. Мені вже 23, і в мене, я сподіваюся, що все попереду. Хочеться ще олімпійського золота, ще хочеться рекордів. Я сподіваюся, що так і буде.
Як би ви назвали ось цей момент, коли ви в моменті польоту? Які це відчуття у вас?
О, я завжди себе уявляю пташкою, яка відштовхується і летить просто прямо в небо. Тобто я завжди це ластівка. Навіть перед стрибком я собі іноді кажу, що я пташка. У мене є крила, я можу взлетіти. І отак от злітаю на високі результати.
Ось ці високі результати ви зберігаєте у пам'яті кожен свій стрибок, який приніс вам дуже важливу перемогу у вашій кар'єрі?
Так, я зберігаю, я пам'ятаю свій перший чемпіонат світу в Досі, де я була срібна, у мене була срібна нагорода, і там я стрибнула 2.04, і, звичайно, я пам'ятаю ці емоції, тому що це був мій перший чемпіонат, ніяких сподівань, ніяких надій на медаль тоді не було, тобто тоді було тільки головне стрибати і все. І, звичайно, зараз в мене більш такий найемоційніший – це світовий рекорд, тому що, звичайно, я стрибнула в складні часи для нашої країни, і це було важливо вписати Україну в історію легкої атлетики світовою. Тому він мені надовго запам'ятається.
А скільки разів передивлялися відео, де ви підкорюєте цю висоту?
Ой, та я дуже багато <laughs> передивлялась, більше 100 разів точно.
Ого!
Тобто я це передивляюся, потім ще можу проаналізувати в своїй голові це, як в мене це було. І я така, так, схоже, в принципі, так і було.
Статус зірки для вас це важливо, складно, відповідально. Який саме ваш варіант?
Ой, я не люблю себе називати зіркою. <laughs> Ну, зірки бувають в нас на небі, все. Я ось професійний спортсмен, амбасадор України, скажімо так, на міжнародній арені. А іноді це складно, звичайно, тому що в тебе вже є відповідальність перед людьми, все тому, що в тебе є якась праця, своя соціальна активність, і ти вимушена це робити, тому що ти розумієш, що це важливо, і ти медійна особистість зараз, особливо після світового рекорду, після олімпійського золота. Мене багато людей вже впізнають. Нарешті я дійшла до того рівня, коли мене впізнають в Києві, у моєму Дніпрі, рідному місті, і знають. Тобто мені приємно, що люди слідкують. Тобто я на правильному шляху і, в принципі, я вважаю, життя – це взагалі завжди вибір. Тобто, який ти вибираєш, і завжди вибір складний, незважаючи ні на що, немає легкого шляху щось показати, щось завоювати. Тому ось такий мій вибір – показувати результати, виступати і бути медійною особистістю.
Ось ця увага, вона заважає або ж відволікає, чи навпаки надихає вас?
Ось, дивлячись на які моменти, чесно, коли міжсезоння, то, звичайно, хочеться відпочинку, хочеться просто побути вдома, полежати, зустрітися з друзями, але багато медіаактивності, яка потрібна, тому що, в принципі, мене довгий час не було вдома. І за цей довгий час, звичайно, були тільки зум-інтерв'ю якісь і більше давали міжнародні ЗМІ інтерв'ю. В принципі, мені подобається моє життя, що я ось так подорожую, в мене такі busy lady, я себе називаю, що в мене все розписано в календарику, але іноді я вже така, так, хочеться повертатися до тренувань, і все, і буде спокійно в свою рутину. Тобто я сумую за цим, коли ось таки довго нема, якась інша рутина, я вже хочу повернутися в свою спокійну атмосферу.
А на щось інше переключаєтесь? Можливо, якийсь інший вид спорту, якісь інші заняття, хобі?
Так, звичайно, ну коли в міжсезонні я взагалі не бігаю, не стрибаю, <laughs> не приходжу на стадіон, я його не бачу.
Ого!
Так, я ходжу на розтяжки, на пілатес, на флай-йогу, на танці ще. Ну, трішки, тому що в мене ще є тік-ток танцювальний, тому <laughs> підписуйтесь, дивитесь. І так це відволікає, але, звичайно, ще є хобі книжки. Я люблю читати, і я прям взагалі в захваті, що коли знаходжу час, просто кайфанути, навіть якщо це буде 20-30 хвилин тільки мого часу вільного, все одно намагаюся знайти, щоб так заспокоїтися. І думками, коли ти читаєш книжки, в принципі, ти І робиш політ своєї фантазії разом з автором цієї книжки. Тобто ти відволікаєшся від реальності.
А, до речі, про танці і тік-ток. Ось ці всі танці – це заготовки, чи це імпровізація від Ярослави Магучіх, чи ви дійсно ходите, у вас є хореограф, який вам ставить якісь постановки?
Так. Хореографа нема, але танці я вчу, тому що є багато трендів танцювальних, і я намагаюся їх вчити, але, звичайно, без якоїсь бази, коли без пластики, я б сказала, тому що в мене інші рухи, я не можу іноді не можу верхню частину з нижньою частиною скомбінувати, щоб це було гарно, красиво. Але нічого, я танцюю, люди дивляться, іноді пишуть, що вона краще нехай стрибає, що в неї не виходить танцювати. А я така, та це ж мій тік-ток, ну що? Що хочу, то й роблю. Як хочу, так і танцюю.
А багато перезнімаєте, чи все з першого дубля?
Так, дуже багато. Ні, дуже рідко, коли це з першого дубля виходить, тому що спочатку це треба вивчити, в мене це виходить там на 3 дні я ходжу, вчу щось, прокручую, потім танцюю, дивлюся, як це виглядає, все, а потім вже знімаю. І коли вже основна зйомка цього відео, то може з четвертого, з п'ятого, дуже рідко, коли з першого прямо. З першого виходить не танцювальні відео. <laughs>
От, до речі, зараз під час спілкування у нас є такі шалики, які нас зігрівають.
Так.
І зараз не буде питання про Париж, про те, чому ви лежите саме в спальному мішку, <laughs> тому що це дуже очевидно. От, а питання буде саме про колір.
Так.
Який колір є для вас найбільш улюбленим і найбільш комфортним?
Ой, я люблю... Ну, зараз я вся фіолетова, <laughs> в принципі, це видно, але мені дуже подобаються відтінки фіолетового і голубого. Тобто, ну, він мені личить, це мій найулюбленіший колір. Це колір неба, миру, і тому мені дуже подобається. Це мій колір. Я маю багато речей в цих відтінках і дуже люблю сукні небесного кольору, і щоб якісь були все ж таки акценти голубі, ніжно-голубі, блакитні. Ну, це прям дуже надихає.
Стиль Ярослави Магучіх – це все її відчуття, її емоції, чи є стиліст, який працює над вашим стилем?
Ні, це все моє відчуття, це все... Іноді, звичайно, дивлюсь в інстаграмі якісь пости, дизайнер, з чим комбінувати, що, як, що сучасне, але в мене ще є старша сестра, яка в неї більше часу на це все, і вона іноді знає, які тренди є, але я намагаюся сама комбінувати. Звичайно, в мене спортивне життя, і найбільше часу це Мої кеди, джинси, штани, якась футболка і все. Але коли є можливість, коли є відпочинок, то я люблю одягати сукні, якісь костюми, але ділові, не спортивні, <laughs> кежуал. І в мене багато спідниць. Насправді, от зимою я люблю спідниці. <laughs> Я навіть пам'ятаю в школі, коли було холодно, там мінус 15, всі в штанцях, а я прийшла в спідниці. Мені подобається, як так? Я люблю це, мені подобається, це жіночно.
А наскільки важливий для вас є Інстаграм, Тікток, взагалі соцмережі? Наскільки важливо зараз професійному спортсмену їх розвивати?
Ну, зараз дуже важливо, тому що ми живемо в століття digital, тобто у нас у всіх є соціальні якісь мережі, і без цього ніяк. І, звичайно, дуже важливо зараз їх розвивати. І після Олімпіади, після рекорду в мене додавалося плюс 200 тисяч людей, звідки вони всі взялися <laughs> по всьому світу. І, звичайно, розвивати, щось виставляти, постити, але іноді це буває складно, тому що ти як професійний, є блогери, і в них це життя, вони просто показують, все розказують. А в тебе трішки інше, в тебе задача показати результат, не тренуватися, відпочити, відновитися, прийти на тренування, щоб зробити справу і потім на змаганнях вже показувати результат. Тому треба шукати ось цей баланс, щось знімати, щось виставляти, тому що в мене буває так, в мене є бажання, і в мене такий контент за контентом. І потім все, тиша. Нічого нема, зникла, нема Ярослави на радарах.
Зникла.
Але зараз я більш намагаюся щось постити, все одно там через 2 дня, там, ну, раз в тиждень точно, щоб щось було в моєму інстаграмі. У мене є дівчинка, яка мені допомагає, вона мене завжди так підбох, так, Ярослава, треба щось зняти, ти там щось зніми, тому що треба. Але коли вона зі мною, то набагато легше, <laughs> насправді. Тому що ти про це не думаєш, робиш свою справу, а вже за кадром вона знімає і потім це публікує, кидає мені. Я кажу, так, це супер, або щось отут мені я не подобає, щось я не так йду, давай це видалимо <laughs> з цього відео. Ну, тому що іноді, коли ти розслабляєшся, там буваєш, або щось не туди, не туди повернула голову, чи ще щось, і таке, ні, не подобається. Вона, та гарно же, ну нормально, по картинці. Все, я кажу, ні, давай, прибирай.
А під час важливих змагань, ті ж Олімпійські ігри, ви зосереджувались саме на змаганнях, чи були моменти, коли переключались там зробити якесь селфі, щось десь сподобалось сфотографувати?
Перед фіналом я зняла TikTok, <laughs> навіть відволікалася з перевдяганням, показувала українську форму. І так, це мене трішечки відволікало, але все одно намагалася більш сфокусуватися, тому що я знала, що я хочу золото, я хочу золоту нагороду, тобто цього разу ніяк після світового рекорду треба золото. Але, в принципі, світовий рекорд мені допоміг, тому що я була більш стійкішою морально, тобто я виходила вже зі світовим рекордом, ніхто вище мене не стрибав <laughs> в цьому світі.
Плюс лідер сезону, плюс це вже не перша моя олімпіада, я вже знаю, як це відбувається. І тобто я вже виходила з певністю собі, але теж журналісти підмітили, ви так хвилювалися, ви так хвилювалися.
Ой.
Я така, та ні, начебто не так хвилювалася. Ну, а та ні, ось по вас я така, та ні, я себе налаштовувала, все нормально було.
Це просто журналісти теж. Ми там всі сиділи на трибунах і дуже хвилювалися, це точно.
Так. А всі хвилювалися на трибунах, всі тренер, там мій фізіо, всі подружка в мене була, вона там все. Але, як бачите, як завжди казала моя тренерка мені, що треба завжди стрибати з першої спроби кожну висоту, тому що від цього буде залежати твоя нагорода. І ось на цих Олімпійських іграх, в принципі, те, що я стрибнула 2 метри з першої, це й дало мені цю золоту омріяну нагороду нарешті.
До речі, Іра Геращенко розповідала, що вона під час Олімпіади взагалі ні з ким не спілкувалась. Там суто тренер, інколи якісь смс з чоловіком, і та вона казала, що вона максимально обмежила, тому що це її дуже відволікає.
Ні, в мене такого не було. Я спілкувалася зі всіма і з друзями, мені навпаки це допомагало, тому що вони мене підтримували, теж налаштовували, що все буде добре, незважаючи ні на що ми у тебе є, все буде нормально. І мені це допомагало, давало сил. Ну і, звичайно, більше часу я була з тренером, зі своєю командою, з тренерами, з фізіо. Ми разом ходили по селищу, і в нас була навіть кав'ярня була, тобто ми пили там каву, розмовляли, відволікалися трішки. Але я була дуже рада опинитися в Парижі, тому що, наприклад, я була шокована, коли я вийшла на кваліфікацію в 10 годин ранку, це було десь так, і стадіон був повний. І я виходжу, така, повний стадіон. І я така, вау, нарешті повний стадіон. І тобто ця атмосфера Олімпіади, нарешті я її відчула, тому що, на жаль, в Токіо був ковідний період, і на трибунах були тільки тренери там і хтось з команди, все, більше пустий стадіон, і ти стрибав як на якомусь, знаєте, змагання з області. То не дуже. А тут ти вже прям відчув, що це Олімпійські ігри, багато людей прийшли підтримати, вболівають, кричать, тобі хлопають, і такий клас.
Радість, успіх і кохання. Що із цього робить Ярославу найщасливішою людиною у світі?
Кохання, звичайно. Кохання, вже радість, це радість, в принципі, можна знайти в будь-яких речах, навіть наймаленьких. Тобто, але кохання, ось це підтримка, і це робить мене найщасливішою людиною в світі.
Як наречений підтримує вас перед змаганнями, на змаганнях?
Та він хвилюється більше, ніж я. <laughs> Перед моїми змаганнями. Він завжди підтримує, завжди в мене вірить. І ось коли вже завершується змагання, він таки підходить, вітає, потім, фух, ну нарешті ти відстрибалася, все добре, <laughs> піду, тому що він дуже хвилюється, щоб все було добре, що, ну, Це колосальна підтримка на стадіоні, колосальна енергія від моєї команди, від мого коханого чоловіка. І я дуже рада, що все в мене так склалося. Мені подружка вже каже, я вже хочу погуляти, будь ласка, організуйте весілля, будь ласочка. Але це все складно, тому ми чекаємо такого моменту. Кажуть, що треба жити, треба зараз жити, продовжити тут і зараз, але все одно ми намагаємося якось, треба знайти такий момент, щоб все було добре в Україні і в світі.
Тут і зараз. Весілля хочете саме в Україні, так?
Так, весілля хочу в Україні, ніде мені пропонували, давайте зробимо за кордоном, дружимось. Я така, ні, не хочу за кордоном. Тобто я з дитинства хотіла весілля таке вдома, з родичами, тобто як оці застілля старі. Звичайно, коли я зараз виросла, то вже я не хочу таке прям масштабне велике <laughs> весілля, як раніше, але все одно хочеться зібрати родичів і друзів в одному місці.
Що взагалі має статися із людьми на Різдво, на вашу думку?
Ого, диво якесь. <laughs> Яке свято. Взагалі Різдво – це свято, і завжди повинні люди спілкуватися, тобто ділитися своїми якимось маленькими успіхами, які вони досягли за цей рік або за цей місяць, і далі розвиватися і продумувати, що робити далі, які плани, які мрії є, які б хотілося здійснити.
На Різдво дарують також подарунки. Ви любите більше дарувати подарунки чи отримувати?
Ой, і те, і те приємно. <laughs> Я люблю дарувати, і зараз, слава Богу, в мене є племінниця, їй 5 років. І так класно, коли є кому дарувати, ти заходиш, наприклад, в іграшковий магазин, і ти можеш купити якісь кукли, якісь машинки. Ну, це періодами то машинки, то кукли, то ще щось, якісь розвивалочки. І ти це все впаковуєш, гарно віддаєш, даруєш. І так приємно дивитися, як дитя відкриває це все, дивиться, і те, що отримує, те, що вона хотіла. Тобто дарувати це класно, це є в мене такі ж самі емоції, начебто я сама щось отримала і собі подарувала.
А що Ярослава Магучіх хотіла б подарувати сама собі?
Ой, <laughs> це насправді з віком це складніше питання, коли ти сама можеш собі все купити, щось подарувати, але ось я собі купила обручку. <laughs> Тобто в мене 3 діаманти я заробила за сезон, у мене було 3 діаманти, я купила потрійну. А ще потім мені сестра, ну да, в тебе ж потрійно ще світовий рекорд, золота медаль і трофей з діамантової ліги. Тобто я така, так, символічно купила собі подарунок.
Символічно. Клас.
Тобто для дівчини найкращі друзі – це прикраси.
Це прекрасно.
Так.
А які подарунки плануєте дарувати своїм близьким? Можливо, є теж щось особливе?
Ой, я завжди люблю ще питати, що їм потрібно, що б вони хотілося. І це дуже круто, тому що, наприклад, у моєї сестри вона навіть список може складати, що їй потрібно, там, що вона хоче, якусь сумку, якусь прикрасу або кудись сертифікат на якусь процедуру. Тобто це дуже круто, це облегшує життя людям, які це будуть дарувати. Я так не можу особисто. Коли мене питають, що тобі подарувати, я така, я не знаю, ну прикраси, сумки, все, що завгодно. Я не така людина, що мені прям оте потрібно і подаруй мені те. І ось близьким, ну, звичайно, зараз світ digital, <laughs> як я казала, це, звичайно, техніка, і їм вона потрібна.
Різдвяні бажання і різдвяні побажання – це одне й те ж саме, чи це різне для вас?
Ні, це різне, різне. Ну, я вважаю, що різдвяні бажання – це особисто. Тобто це особисто твоє або якоїсь людини, тобто ось бажання. А побажати, я ось можу тобі побажати різдвяного свята, настрою, і щоб твої мрії здійснилися.
Дякую. Я тобі теж бажаю тільки натхнення, тільки сил у сезоні, тільки перемог, і нехай їх буде якомога більше.
Дякую.
І наостанок, які твої побажання для усіх глядачів, для усіх українців і всіх, хто тебе дуже любить і вболіває за тебе?
Дякую. Ну, я хочу подякувати, що ви за мною слідкуєте, по-перше. Але, звичайно, як я думаю, свідома українка хоче побажати нам мирного неба, щоб ми поскоріше виграли і закінчили цю війну. Але, звичайно, як радість життя, я хочу, щоб всі ваші бажання здійснилися, щоб ви прийшли до своєї мети і ваші мрії здійснилися, і ви ставили собі нові цілі і бажали собі нових мрій.
Зірка спорту Ярослава Магучіх поділилася з нами своєю енергією. Впевнена, що ви відчули її щирість та відкритість. Різдво поруч із нами, і нехай кожного із нас надихають усі його зірки.